Привіт, друзі! Сьогодні я хотів би показати на огляді монети колонії, а точніше італійського Сомалі. Досить рідкісні монети. Невеликий вступ. Італійське Сомалі – це колишня колонія Королівства Італія у тисяча вісімсот вісімдесятому — тисяча дев'ятсот сорок першому році на теренах сучасного Сомалі. За задумом італійського уряду, італійське Сомалі мало стати ядром ширшої зони італійської Східної Африки. Протягом тисяча вісімсот вісімдесятих років італійці за угодами з місцевими султанами отримали в свої руки землі вздовж узбережжя Індійського океану, які стали називатися Італійське Сомалі. Економічне освоєння території йшло повільними темпами. Столиця італійського Сомалі – місто Могадішо. Релігії, які сповідувалися – іслам та католицизм. Валюти, валюти, які перебували в обігу італійського Сомалі, це італійська рупія Сомалі, а також італійська ліра. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році Італія призначила губернат-, губернатора профашистських поглядів, так як роком раніше в Італії прийшов до влади диктатор Беніто Муссоліні, а сам король Віктор Еммануїл третій був маріонетковим королем. Не тільки Італія управляла територією Сомалі, а ще і Британія. Невеличка частина Сомалі була і упр-, і, і управлінні, е, Британією. Вже у тисяча дев'ятсот сороковому році, вже коли розпоч-, розпочалася Друга світова війна, фашистські війська окупували території британського Сомалі, які були під контролем Британії. Що ж, ось така, скажімо, не дуже історія цієї колонії. І розпочнемо огляд однією з рідкісних монет того періоду італійського Сомалі. Номінал один беза тисяча дев'ятсот десятого року чеканки. Не дивлячись на не дуже малий тираж даної монети, було випущено п'ятсот тисяч штук. Напис «Сомалія Італіана», а під верхом напис на африканській мові, арабській, символи. І дві квітки зображені по боках. Напис одна беза тисяча дев'ятсот десятого року. Гурт у монети гладкий. Матеріал бронза, діаметр двадцять міліметрів, маса два з половиною грама, товщина один міліметр. На монеті зображений портрет короля Італії Вітторіо Еммануїл третій. Напис Вітторіо Еммануїл третій, Ре де Італія. Віктор Еммануїл третій, імператор Італії. Король, імператор Італії. Тут він зображений у військовій формі. Ну, звісно, стан збереження залишає бажати кращого, але це досить рідкісна монета. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році Сомалі передано союзниками під опіку ООН як підопічна територія Сомалі. В тисяча дев'ятсот шістдесятому році Італія погодилася надати колонії незалежність, і першого липня тисяча дев'ятсот шістдесятого року італійське Сомалі отримало незалежність. Ось монета даного тер-, даного періоду підопічної території ООН. Номінал один чентезімо тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року чеканки. Напис Рома, що значить Рим, чеканив дану монету, зображена зірка і африканські, арабські написи, рік, номінал. На іншій стороні монети зображена голова слона, напис Сомалія. Номінал один чентезімо, тираж даного, даної монети чотири мільйони штук. Матеріал мідь, діаметр двадцять міліметрів, маса три грама, товщина одна ціла двадцять п'ять сотих міліметра. Форма коло, гурт гладкий. Досить красиві монети, одна з яких досить рідкісна. Це одна беза тисяча дев'ятсот десятого року. Що ж, хорошого усім дня, друзі! До нових зустрічей!